Вітаю в райському садочку. Друзі, хочу вам показати саджанці, які їдуть до вас такої культури, як helleborus, морозник або чемерник. А пару слів про нього. Це рослиночка, яка може зацвітати восени. А в європейських, Вась, не ходи, в європейських країнах, а там, де немає дуже морозних зим, вона так і цвіте, починаючи з осені до весни. Навесні найпишніше цвітіння. Але в наших краях, в нашій країні вона зацвітає частіше навесні. Але зараз, дивіться, оскільки вона полюбляє цей прохолодний період, знаю, зараз у неї йде активна вегетація листя. Ми бачимо по бруночках, що там заготовляється квіточка. І я дуже-дуже сподіваюся, що вона в мороз не зацвіте, навпаки. Ось. Але на подарунки дуже часто зараз у мене питають, а може у вас є на подарунок квітуче? Можна поставити в тепличку, в приміщення, тоді вона розцвіте. Минулого року на Фейсбуці я показувала один екземплярчик на підвіконня. Він у мене зацвів, благополучно перезимував на кухні на підвіконні, радував мене. Ну, приблизно по сортах. Квінтеса Вайн всі великі. Ну, звісно, що обираю на відправочку гарніші. Гарніші, пишніші, там, де я бачу, що буде квіточка. Так, це у нас хто? Це теж Вайн. Це у нас Фрілі Кіті. Фрілі Кіті теж вони усі великі. Ось такі. Далі щось у нас лишалось. Квінтеса Пінк, мені здається. Теж хороші. Є що обрати. Якщо... Так, є що обрати. І по малючкам швиденько пройдемося. Рідкісний Квінтеса Сан, його мало. І на продаж обрати такі крупніші ще менше. А ось Квінтеса. Ой, а хто ж ти? Корал. Квінтеса Корал. Їх по кількості більше, тому і обрати вам отакі пишненькі є з чого. Коріння активне, прохолода, вони кайфують і дуже гарно наростають. Заходьте на сайт, замовляйте, буду дуже рада вас порадувати.